І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами стартувала нова подія. Подія називається Алхімічна лабораторія. Це той же Luxury Lounge, тільки по-іншому називається. Трішечки вмажемося в дану подію, побачимо, що взагалі тут падає, відкриватимемо дані контейнери. Що в цих контейнерах взагалі мене цікавить? Безумовно, даний танк з Chapter, хай буде Chapter, або Скоптер, або Скіптер, називайте як хочете, я не знаю, як він правильно називається, я не пам'ятаю. Хай буде Скіптер. Ем, компенсація за Астрон Рекса, до речі, в сріблі, за Скіптера десять тисяч золота. Тобто, ну це класно, якщо у вас є даний танк, це прямо дуже-дуже крута компенсація. Також тут є купа різних сертифікатів, із них мене цікавлять сертифікати на Пуделя і на Т двадцять шість Е п'ять. Для того, щоб їх зібрати і отримати компенсацію в золоті за них. Тому якось так. Я продам даний танк і потім відновлю через сертифікат. Е, в принципі, що тут із цікавого? Можна вибити легендарні камуфляжі, які мене не цікавлять. І на цьому, в принципі, все. Додали ще якісь картки, до речі. Ось ці легендарні, епічні, рідкісні і звичайні. Вони знадобляться нам в майбутньому, але за легендарну картку можна отримати три, триста п'ятдесят тисяч срібла. Про всяк випадок я б її зберіг, до речі. Добре, давайте, в принципі, будемо відкривати. Перше, що, що зільємо, це, напевне, преміум аккаунт. Зільємо трохи його, ну, десь ось так. Хоча давайте дев'ять тисяч. Будемо максимально зливати. дев'ять тисяч преміум аккаунту злили. Тут далі у нас що? О, бустери. Так. У мене їх чотириста шістдесят, залишу собі сто шістдесят. Тобто, а, давайте так, щоб було більш приблизно ось таке число, триста сорок зливаємо. А, як то кажуть, зливаємо непотрібні ресурси. Бустери екіпажу всі зливаємо, вони мені не потрібні. Вільний досвід. Це ще на перезарядку бустери також зільємо. Навіщо вони взагалі потрібні в грі, крім як для того, щоб їх зливати, я не знаю. І в нас є з вами десять тисяч шістсот дев'яносто п'ять. Ну і зараз, в принципі, з вами відкриємо ці контейнери. Зможемо відкрити як мінімум десять штук, а далі буде видно. Запам'ятовуємо, що в нас дев'ятнадцять з половиною тисяч і, в принципі, давайте будемо відкривати. Можливо, мені пощастить. Перший контейнер, давай. Давай, гра, давай одразу підкрути. Shielded, Shielded цікавий танк, у мене на нього навіть сертифікат один зібраний. Легендарна картка одразу. Нічого собі, використовувати, звичайно, що я її поки що не буду, тому що... А, я ще й зібрав Shielded ще раз забрати сертифікат на нього, давайте. У мене вже він другий буде валятися в колекції.
Другий це де, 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 сховище, а, сертифікати. М-м, так, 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 так. По-перше, легендарна картка. Ось про що я казав. О, легендарною карткою можна відкрити спеціальний контейнер у наступній події цього типу. Особливості. Прибережіть її до наступної події цього типу, нею можна буде відчинити спеціальний контейнер. Одна легендарна картка може бути обмінена на триста шістдесят тисяч кредитів. Ну, тобто те, про що я вам і говорив. Що вона може бути обмінена або може бути збережена вами. До речі, два сертифікати на Shielded. І я хотів би добити е, ось цей ось танк і отримати за нього компенсацію в сріблі, ой, в золоті, в принципі. Також з пуделем така сама ситуація, тільки мені я його ще відновлю за цей сертифікат. Ось він. Пудель так само, хотілося б трішечки добити. Не знаю, чи вийде, пишіть в коментарях ваші ставки. Давайте будемо відкривати. Е- і знову Shielded нам випадає. Ну, Shielded — це такий зачарований танк. Він падає, напевне, більше всього із даних сертифікатів. О, ще ІСУ сто двадцять два ес. Також в мене є ця АПТ, до речі, <laughs> ні одного бою я на ній не грав. О, пудель, і рідкісна картка. Слухайте, картки в цій події, я так розумію, доволі часто падають. О, десять на Т двадцять шість Е п'ять. Оце прямо дуже потужно. Мені залишилось, по-моєму, шістдесят. І на пуделя. На пуделя ще, ще є. Трішки йти. Ну, хоча б пуделя зібрати, і я буду задоволений зливом даних ресурсів. Епічна картка. Епічна картка. В принципі, <laughs> непогано. Три епічних карти можна обміняти на одну легендарну. Мотайте собі це на вус. Так, о, сто золота. Слухайте, імба, імба, сто золота, та ти що? Ну, я хотів би новий танчик собі отримати, як мінімум, з даної події, тому що контейнери на Luxury Lounge майже не обновлялись. Тому хотілося б отримати нову подію. Ой, новий е, танк. У мене там одного тільки не вистачає із всіх запропонованих Wargaming. І хотілося б його отримати. сорок п'ять уже сертифікатів у нас, слухайте, ну шанси є. Шанси є зібрати пуделя. Т двадцять шість Е п'ять також е, доганяє нашого пуделя. Ну давай, гра. Давай, підкрути мені. У, це прямо дуже було потужно зараз. Це прямо дуже було потужно. Якщо мені, до речі, не випаде новий, ну, скіптер, я не розчаруюся, якщо зберу хоча б один із запропонованих танків. Три з половиною тисячі в нас залишається і сімдесят сертифікатів на... Ого, епічна картка. шістдесят сертифікатів на Т двадцять шість Е п'ять мені ще треба зібрати. шістдесят, тридцять точніше. І, в принципі, якщо я їх зберу, я буду задоволений. Тобто, ну, за три з половиною тисячі голди в мою золоту скарбничку.
Що мене б дуже сильно порадувало. Випадають ще бустери еліксиру, вони там використовуються, по-моєму, в відродженні і можуть бути, ну, після закінчення події вони будуть просто списані і обмінені на срібло. Ну, тобто це непоганий фарм срібла. На цьому, в принципі, все. Ух ти ж, блін, двадцять п'ять не вистачає, є епічна картка. Так, залишається в нас один, один контейнер. Що ти нам подаруєш? Ай-яй-яй, <laughs> прямо дуже сильно змушують далі обмінювати ресурси розробники наші. Ну, золоті бустери я точно обмінювати не буду. Ем, що тут ще можна обміняти? За золото тим більше докупати реагенти не буду. А от за вільний досвід, в принципі, я можу дозволити собі ще купити сім, давайте з половиною тисяч. сім з половиною тисяч – це мільйон вільного досвіду, зливаю одразу. Поставте лайк і напишіть в коментарях, який я е, розумний, тому що його треба було берегти на Новий рік. Я знаю це, але <laughs> я надто сильно люблю відкривати контейнери. Ну, слухайте, залишається десять. десять е, зібрати і буде, в принципі, класно. Так, Су сто двадцять два ес. Можливо, до речі, Су сто двадцять два ес можна на тисяча золота. Супер! Оце прямо дуже круто. Дуже круто. Було б непогано, якщо б кожен із цих супер ми зібрали. Ми чотири тисячі ми заробили на цьому івенті. Е, навіть бій чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, мені ще, по-моєму, там якесь золото випадало. Ну, добре. п'ять тисяч ми заробили на цьому івенті. Слухайте, непогано, чесно. За мільйон вільного досвіду п'ять тисяч заробити, ну і ще купу непотрібних ресурсів. Я, в принципі, вважаю, що непогано, реально. Ем, Т дев'яносто, Т двадцять шість Е п'ять ще випадає нам. Ну, навряд чи тут прямо, до речі, гарно буде сипати далі. Я думаю, що тут, в принципі, нічого такого більше не випаде. Ну, насправді, якщо брати такого до уваги, то, в принципі, даний івент чим прикольний, а, ну, тим, що тут о, можна гарантом отримати, е, виходить танк, і, ну, дві компенсації це за Матільду Black Prince і за Кейлера. Можна гарантом отримати, е, виходить п'ять тисяч, так, п'ять тисяч, або вмазатись в контейнери і отримати, е, не факт, що більше, але можна і більше отримати, а можна і менше отримати. Тобто тут, скажімо так, фіксований прайс п'ять тисяч існує. А, ще одного шилдеда зібрав. Дуже добре. <laughs> Я ті шилдеди засолювати можу. Якщо його переведуть в колекційну машину, я на ньому непогано так золото зароблю, мені так здається.
Так, ІСУ сто двадцять два С. Ну, пуделя я вже не розраховую витягти ще сертифікати на пуделя, якщо чесно, сертифікат на пуделя. Ну, двадцять п'ять сертифікатів я ніяк не витягну з останнього контейнера. Навіть якщо мені випаде п'ятнадцять. Ну, і мені випадає десять на ІСУ сто двадцять два С. В принципі, давайте підведемо підсумки. Так, м-м, забрати. Добре. Ем, так, ще одна на ІСУ. Так, добре. І ще один Shielded. Ну, непогано. Тобто я зібрав раз, два. А я багато, до речі, зібрав танків. Ну, от якщо так от без жартів, де ці сертифікати? Я зібрав дві ІСУ, я зібрав о, Т дев'яносто п'ять, ну, я зібрав, коротше, один раз ІСУ, два рази Т тридцять чотири Shielded, просто в мене по одному сертифікату на них було, і восьмий рівень Т двадцять шість Е п'ять. Давайте ми зараз знайдемо його в моїй колекції, продамо, а то розробники можуть зробити таке, що за нього, за його обмін буде компенсація в сріблі, я такого не хочу. Ось він наш Т двадцять шість Е п'ять, це ж він, так, зараз звіримо. Т двадцять шість Е п'ять, так, це він. Ми його беремо, до речі, в мене на нього є легендарний камуфляж. Ми його беремо, продаємо. До речі, танк непоганий, чесно вам скажу, доволі-доволі потужний танчик. І ми його обмінюємо назад за сертифікат. Використати. І ми використовуємо, тепер він доданий до нашого гаражу. Це у нас восьмий рівень, Америка, важкий танк. Ось він. Ось він мені доданий до гаражу. Звичайно, все позлітало. Ну, це всього-навсього треба буде розставити, це не так довго робиться. Але, тим не менше, ми маємо з вами. Е, давайте я навіть зайду сюди, гляну. Ми маємо з вами ще плюс тисячу і тут сто золота. Коротше, я думаю, що подія Luxury Lounge, в даному випадку це у нас алхімічна лабораторія, в мене вдалась. Тепер розглянемо, як фармити дані злиточки. Дані злиточки дають вам за перемогу. Тобто ти отримуєш... Так, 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 це не те. Злитків можна нафармити всього сто штук, і вони додаються за перемогу.
Зверни увагу, що турні... злитки не нараховуються за перемоги в турнірних боях, де ти е, здобуваєш без преміум аккаунту бустерів і ікс два, ікс п'ять менше за... І треба певну кількість досвіду здобувати, ну тут прямо взагалі е, мінімалочка. Можливо, я ще підфармлю цього еліксиру і куплю сертифікати на Матільду Black Prince і обміняю її на тисячу двісті п'ятдесят золота, можливо. А, також можна фармити ці реагенти за майстра першу ступінь, другу ступінь і третю ступінь, тобто вісімдесят п'ять за майстра, перша ступінь сорок п'ять, друга ступінь двадцять і третя ступінь десять реагентів. Ну, тобто можна ще пофармити ці реагенти і відкрити один, одну-дві скриньки, якщо ви прямо погано граєте, або гравець десь середній, то, напевне, можна і більше нафармити. Ну, все залежить, знову ж таки, від ступені вашого задротства в дану гру. Тому якось так. На рахунок карток я все-таки рекомендую вам їх не продавати, не обмінювати, тому що, ну, обміняти їх завжди ви встигнете. А от, скажімо так, взяти і дізнатися, що там в події, насправді цікаво. Тобто я би краще не обмінював би їх, та й в принципі, навіть якщо там якась подія буде, нагорода не дуже, вони як мінімум виглядають прикольно, такий, такий прикольний в них вигляд. Так що як мінімум одну я б собі залишив би, навіть якби я їх обмінював. Тому що, ну, вони виглядають гарно і на фоні, наприклад, того, того ж хімзахисту, який вартує всього тисячу вільного досвіду, вони також вартують небагато. Всього-навсього там триста п'ятдесят тисяч кредитів. Це від трьох до п'яти боїв, в залежності від результативності. Хоча я вчора за один бій двісті сімдесят п'ять заробив. Тобто, ну, це взагалі, ну, ці кредити саме за ці картки доволі-доволі сумнівно виглядають. Що ж до бустерів? У нас тут купа бустерів, давайте ми їх обміняємо. І що воно... <laughs> Я вже таке бачив. А чому вони не сумуються? Добре. Дає плюс сімдесят очок еліксиру після початку бою в режимі відродження. Гра відродження напри... наприкінці цієї події буде списано, а ви отримаєте вісім тисяч кредитів як компенсацію, я так розумію, за кожен бустер. Ну, тобто це краще, ніж витрачати їх в режимах. А тут не пише, до речі, що отримаєте вісім тисяч, а тут отримаєте чотири тисячі. Ну, тобто, якось так. Коротше, на рахунок цих бустерів я б їх просто в срібло переробив би і все. Більшого мені не треба. Як і, в принципі, з решти бустерів. О, до речі, а на срібло можна бустери обмінювати? Чи ні? От я цей момент трішечки пропустив. Напевне, не можна. Напевне, ні, не можна. Можна було б ще бустери на срібло трішечки підзлити, ну гаразд. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи вважаєте ви, що я окупився з даної події, і також діліться своїми результатами в коментарях. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!